Добрий день.
Добрий день.
У якому віці ви почали співати і чому?
Це було десь у віці 8 років, коли я була в другому класі. Я сиділа в школі на уроці, і до нас прийшов народний хор, такий український, знаєте, в гарному вбранні. Вони заспівали «Що сулесе гукає». Це було дуже потужно, яскраво. І підняли, сказали підняти руку, хто хоче на спів піти. Ну, я подумала, треба йти, пішла. І так от потім мене вчителька десь брала, завжди виділяла. Я подумала, можливо, у мене талант. І почала працювати над собою десь з другого класу школи.
Що можете побажати дітям, які тільки починають спорт, музику і свій шлях?
Це дуже гарне питання, тому що якби мені раніше також підказали, що робити, я була б дуже вдячна. Друзі, обов'язково вірте в себе, тому що завжди будуть ті, хто буде з вас сміятися, хто буде знищувати вашу віру. Але вам потрібно далі вірити в себе до кінця. Коли ви будете вірити в себе, вас повірять інші.
Що для вас означає бути щасливим, щасливою дитиною?
Щасливою дитиною – це коли мама, тато живі, здорові, це коли завжди ми на свята збиралися вдома, це коли немає війни, це коли всі, знаєте, зайняті тим, що вони люблять, що вони хочуть, чим вони хочуть займатися, а не отак, як буває, знаєте, десь прийшлось, туди пішов. Але саме головне, щоб війни не було.
Що побажаєте всім дітям України?
Я побажаю, щоб скоріше закінчилась війна, всі діти поїхали на море, в Одесу, дай Бог в Крим, будемо вірити в краще. І щоб діти наші дійсно жили, спали мирно, бо це дуже страшно дивитися, коли ці новини. Тому хай кожна дитина живе в мирі і з батьками, і все буде в них добре.
Серце живе, щоб не біда, тобі все не те, та ти спочатку, щоб казати, хто я, вау, проживи моє життя, ну поки ти не будеш мною, то не відчуєш те, що я. Спочатку, щоб казати, хто я, проживи моє життя, ну поки наші класні танцюристи сьогодні, давайте поаплодуємо! Оплески для всіх! Самого одного не вистачить нікого, хоч тяжко та важко, та ми залежні один від одного, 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 та ми залежні. Почати рвати, кохати чи не кохати. Ромашки, ромашки, білі ромашки, а у мене від вас здається мурашки, ромашки, ромашки, білі ромашки.
А у мене від Ані здається
Відшукаю я його забуття, заховаю я почуття. Луцьк, ти моя галактика, ти моя галактика, Розігріється земля, серце Арктика, розтанцюється душа, розбиває ще, очі ще, горить вогнем, я болить ще.